Як підтримати себе? Мене звуть Наталя Кушнаренко, я коуч MCC ICF, співвласник і співзасновник Міжнародної академії професійного коучингу, професійний ментор і професійний супервізор. І ця тема, я з нею стикаюся вже на протязі 13 років, бо саме 13 років я знаходжусь в коучингу. І я навчилася підтримувати сама себе на протязі цих років. І, звісно, коли люди до мене приходять, таке питання часто виникає. Чи виникає воно у вас? Якщо так, то тоді це відео саме для вас. Перш за все, я хотіла би вас спитати, а що таке є для вас підтримка? Як ви розумієте, що ви підтримуєте себе? На це питання дуже часто виникає ступор «я не знаю». А як можна, знаєте, питати і себе підтримувати, якщо я не знаю, що таке для мене є підтримка? Наприклад, для одних людей підтримка – це дати собі простору. Для інших людей підтримка – це так, щоб хвалити себе. Для третіх людей підтримка – це давати собі час. Тому я, скоріш за все, поділюся з вами тими способами, які є підтримки, а ви для себе задайте то питання, а що б я хотіла для себе спробувати, щоб підтримати себе. Ну, по-перше, підтримка потрібна саме нам там, де часто є або складні для нас ситуації, і ми їх так сприймаємо, або ситуації навпаки, де нам дуже-дуже радісно і нам в цей момент хочеться і себе підтримати в тому числі. Тому в такі моменти варто знов-таки зупинитися і задати собі питання: люба моя, а якою підтримку ти хотіла би саме зараз? І тоді діяти. Ну, по-перше, так як я сказала, що вона виникає в стресових ситуаціях, дуже часто нам хочеться тої підтримки, то зробити аналіз тих ситуацій, в яких ви опинилися. А саме, а для чого саме ця ситуація мені потрібна? А що я можу корисного з нею взяти? А чому ця ситуація мене повчає, навчає? І тоді, який висновок я роблю і що я готова далі робити? Вже такі питання, вони допоможуть вам підтримати себе і перелаштувати ваш мозок на теперішнє і на майбутнє, замість того, щоб копошитися у минулому. Спробуйте. Другий момент. Часто, коли ми починаємо рух і рухаємося великими кроками, я по собі знаю, ставимо амбіційні цілі, в якийсь момент ми здуваємося, як такі повітряні кульки, і не вистачає внутрішньої енергії. Чому так? Бо мозку дуже складно позбутися, я би так сказала, позбутися звичайних речей, які для нього важливі, і перейти в інший режим. Тому всі зміни, які ви впроваджуєте в життя, саме в цей момент дуже хочеться підтримки, їх потрібно робити малесенькими-малесенькими кроками, коли ви хвалите себе. Третій момент – ні, не треба прибирати рутину. Знаєте, дуже часто ми сідаємо і говоримо, все, я втомилася, нічого не хочу. І така вмикається десь відчуття апатії, коли домашні справи, вони накопичуються, накопичуються, ти в них зовсім, зовсім тебе там немає. То потрібно просто все ж таки продовжувати робити те, що для вас звично, хай потрошечку, але все ж таки робити. Наступний момент – це приділяти час собі. Для чого? Для того, що ви любите. А тут питання до вас, а що ви любите? Чим ви цікавитесь? Що вас наповнює? Можливо, це малювання, можливо, це, не знаю, ви пишете вірші, можливо, готування їжі, можливо, це подорожі, да, містом і нові міста. Тобто для себе зрозумійте, дійсно, чого ви хочете і до чого ви прагнете. Наступний момент – це якщо ви в цей момент, а дуже часто підтримка нам потрібна там, де є емоції. В момент емоцій дайте собі можливість прожити ту емоцію. Не треба її гасити, а проживіть її. Зрозумійте, для чого вона вам потрібна. І це також буде підтримкою. Підтримкою буде бути різною. Ви можете бути різною. А чи хочете бути різною? Отут вже інше питання. Тут задайте його собі. Але це дуже буде вас, мені здається, просувати вперед. Наступний – хваліть себе. Як? Знаєте, зраночку прокидаєтеся, підходите до зеркала, бачите, оченятка відкриваєте і говоріть собі, яка ж ти в мене мила, яка ж ти в мене гарна, яка ж ти в мене красива, я тебе так сильно люблю. Бо коли ми самі можемо собі це сказати, відразу ми себе всередині підтримуємо, то 100%. Спробуйте. Підтримкою може бути це приділений час собі. Саме тілу. Чому тіло? Є таке поняття разум та тіло, вони частина одної системи. Система, яка називається в даному випадку людина. І не можуть наші думки бути окремо від нашого тіла. Наше тіло, воно завжди реагує, і при тому воно завжди буде реагувати значно раніше, ніж з'явиться думка. Але питання, чи прислухаєтеся ви до свого тіла, чи вмієте ви з ним спілкуватися? Якщо ні, то подбайте про це, це буде для вас дуже гарною підтримкою. В якому випадку? Коли є відчуття, що хочу підтримки, займіться тілом. Яким чином? Навіть коврик поклали на підлогу, да, постояли в планці, покачали пресик, віджалися від полу. І таким чином, що ваше тіло, воно живе, воно буде говорити про те вашому мозку: слухай, давай вставай, <laughs> пішли далі рухатися. Бо нас підтримують, да? Хто? Наш господар, да? Бо ви керуєте всіми цими процесами. Тому це одні з методів такої підтримки, які ви для себе оберете, не знаю. Тут візьміть, подумайте і буду вдячна, якщо ви поділитеся в коментарях. Ну і, звісно, якщо ви хочете глибше зазирнути у тему і підтримки, бо за тою підтримкою дуже часто стоять переконання, і розібратися з тим, що з вами відбувається, і як на себе впливати, я запрошую вас на інтенсив. Інтенсив, який допоможе вам розібратися зі своїми переконаннями і навчитися себе думками також підтримати. Тому запрошую.